Привіт! Магазин Центромебель представляє найбільший вибір м'яких меблів, прямих та кутових диванів, розкладних крісел. Наші дивани оснащені зручними надійними розкладками, такими як єврокнижка на пошаговому механізмі, єврокнижка на колесах чи ніжках та класична книжка. Вас здивують розкладки Дельфін, Пума та ножиці. Моделі кутових диванів мають відкривні секції на газових та пружинних під'ємних механізмах з додатковими нішами. Також м'які меблі у нас можна під замовлення, де тобі доступна широка палітра кольорів. В наших моделях тканина велюр антикіготь, легка у догляді та приємна на дотик. Наповнення, посилений пружинний блок, незалежний пружинний блок Pocket Spring та ортопедична піна роблять дивани та крісла комфортними. Завітай та обирай! Наші адреси: м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три, всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру Iнтрейд та корпусні меблі, бульвар Центральний три. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі.